Так, сьогодні поговоримо про приріст функції. Це перша тема, яка дозволить нам легше зрозуміти, що таке похідна функція, але для того, щоб розібратися з цим, нам треба згадати, що взагалі таке функція. На прикладі графіка. От є у нас графік деякої функції. Отак він пішов. Коли ми аналізуємо його графік, якщо ми чуємо слово приріст, значить приріст як змінилась функція. Якщо хто забув, що для того, щоб знайти функцію, нам треба знати аргумент, тобто іксове значення. І для того, щоб побачити, наскільки щось змінилось, нам треба як мінімум два цих значення. Коли ми відрізки читаємо, скільки змінилось, ми зазвичай або в маршрутах, від кінця маршрута віднімаємо початок маршрута, так ми знаємо, скільки ми пройшли. Так і тут. І по прикладі значення, що ви бачите часто в фізиці, щось початкове ми позначаємо як те, з чого ми починаємо, як нульове значення. От ми отсюда будемо починати з цього значення. А от сюди ми повинні пройти. Припустимо, да? А в фізиці пройдений шлях или зміну чого-нибудь зазвичай позначається через дельта і букву того виміру, який ми пройшли. Ми йшли по х, значить це буде дельта х. І дійшли ми до початкового значення плюс те, що ми пройшли. Це як на спідометрі в машині, ми ж завжди стартуємо не з нуля, а з якого-небудь кілометража. І коли ми проїхали декілька кілометрів, у нас стає той, що був спочатку, плюс те, що ми проїхали. От так само з функцією. І як тільки ми переміщувались по х, в залежності від цього ми вже можемо розрахувати і значення функцій самих. Тобто f уже від x нульового, бо щоб її знайти, нам треба підставити значення x нульового. І тут ми знайдемо відповідний y, або відповідне значення функції. І рівно те ж саме буде, щоб знайти f від x0 плюс дельта x. І це вже буде те, що ми будемо шукати в цій темі. Дельта f або дельта y, приріст функції. Тобто приріст, наскільки він змінився. Як ви розумієте, приріст, хоч і вроді би в голові значить як те, що щось збільшилось, але у випадку з функцією, якщо функція може зростати, як на даному малюнку, коли вверх лінія йде, так само вона може спадати, і так само вона може бути паралельною до іксів. А значить, приріст не обов'язково буде додатнім. Приріст може бути від'ємним, приріст може бути сталим. І от для того, щоб узнати, який він і чому він дорівнює, нам треба формула. Як розраховується приріст функції, знає цей малюнок, бачить, що для цього зробилось. Логічно, щоб знайти, що помінялось, нам треба від кінцевого значення відняти початкове значення. І це буде виглядати отак. Дельта Y дорівнює F від x відняти f від x нульового. Кінцеве значення мінус початкове значення. Ви скажете, а де ж ми x будемо брати? Немає x. І отут якраз x в кінцеве значення — це просто скорочений запис. Повністю воно буде виглядати отак. Дельта y дорівнює f від x нульового плюс дельта x відняти f від x нульового. Тобто, проще кажучи, те, що ми бачимо. Значення функції в кінцевій точці мінус значення функції в початковій точці. І для початку якраз всі ці точки будуть нам дані. Наприклад, відкривши номер 18.1, ми побачимо, що там нас просять знайти приріст функції отакої f від x у нас дорівнює 2х мінус 1. Нам дано x нульове, яке дорівнює мінус одинички. І нам дано приріст x, який дорівнює 0,2. Що нам треба для того, щоб це знайти? Ми йдемо, щоб не запутатися, через другу формулу, тому що друга формула те ж саме, що перша, тільки отут в дужках розписаний x. І так нам буде проще йти і його шукати. Ми почнемо з чого? Найпростішого f від x нульового. З кінця до початку. F від x нульового у нас дорівнює те ж саме, тільки x нульовий замість x. Початкове значення. X нульовий у нас є мінус 1. 2 на мінус 1, мінус 1. 2 на мінус 1, мінус 2, мінус 2, мінус 1, мінус 3. Далі ми шукаємо x, який дорівнює тому, що в дужках. X0 плюс дельта x. Що то, що то ми знаємо з умови. X0 мінус одиничка, дельта x 0,2. Мінус 1 плюс 0,2, мінус 8 десятих. Тепер ми можемо спокійно шукати f від x. Підставляємо мінус 0,8, так само, як ми робили з x нульовим в нашу ж ту ж саму функцію. Тобто 2 помножити на мінус 0,8 мінус 1. І так само рахуємо. 2 на мінус 0,8 мінус 1,6, мінус 1,6, мінус 1, мінус 2,6. Тепер ми знаємо і f від x, і f від x нульового, і по першій формулі розраховуємо приріст.
Так, f от x. Ну, давайте так, щоб вам видніше було, ось я ще раз напишу. F від x мінус f від x нульового. І підставляємо f від x у нас ось. Мінус 2,6. F від x нульового у нас ось. Мінус 3. Нам треба відняти ці мінус 3. Мінус на мінус плюс дасть, то есть мінус 2,6 плюс 3. А значить 0,4. От ми знайшли приріст, який буде дорівнювати 0,4. Три кроки. F від x нульового, підставили x нульовий сумове, посчитали. X, підставили x нульовий, додали до нього дельту x. І f от x, той x, який ми знайшли, підставили в ту ж саму функцію, яка у нас є. І в кінці по формулі відняли від фінального значення початкове. Давайте ще раз подивимося на більш складнішому випадку, щоб всім було зрозуміло, що і до чого і як. От візьмемо якусь поскладнішу функцію. F от x у нас буде дорівнювати 3х в квадраті відняти 2х. Також буде початкове значення х відоме. 1. Ні, тут 2, не туди подивився. 2. І дельта х 0,1. Дельта х дорівнює 0,1. Рівно те ж саме ділимо, рівно тот самий алгоритм. Перше f від x нульового. Функція у нас стає 3х нульовий в квадраті мінус 2 на х нульовий. І підставляємо х нульовий двойка. 3 на 2 в квадраті мінус 2 на 2. 2 в квадраті 4, 3 на 4 12, мінус 4. <clears throat> Дорівнює 8. От ми знайшли f від x нульового. Тепер шукаємо x. Другий крок. Х нульове плюс дельта x. Просто сумове. Х нульове двойка, дельта x 0,1 плюс 0,1. 2 і 1. Тепер третій крок. F від x. F від x. Те, що ми тільки що знайшли x, підставляємо знову ж в ту ж саму функцію. 3 на 2 і 1 в квадраті мінус 2 на 2 і 1 дорівнює. Так, зараз гляну, собі записав, скільки 2 і 1 в квадраті, щоб не запутатися, бо не дуже зручне число. 3 на 4,41. 3 на 4,41. І відняти, ну, 2 на 2 і 1, 4 і 2.
І коли ми це все порахуємо, у нас вийде 9,3. І тепер ми знайшли все, що нам треба. Можемо шукати дельта y, який, ще раз нагадаю, дорівнює f від x, відняти f від x нульового. F від x ось, F від x нульового ось. Ну і тут уже не складно навіть усно посчитати. 9 мінус 8 1 і 0,3 ще зверху. І знову ми знайшли приріст функції. Тобто, бачите, для приросту функції нам достатньо знати саму функцію, початковий аргумент і зміну цього аргумента. Тобто навіть не обов'язково знати фінальний аргумент. Ну, в деяких задачах, якщо ви вдруг уже будете знати фінальний x, то трошки простіше вам крок оцей навіть не треба буде робити, якщо вам прям x буде ще дано, крім x нульового. Ну, поки що ми з отаким попрацюємо. Все, пробуємо.